Поспрашиваем, что это.
Мені ніхто нічого не платив, і я не похожий на тітушку. Ми мирні жителі Житомира та області. Я з Житомира сам.
Ну, почалося певне загострення дійсно з 11 числа з громадських слухань. Але сьогоднішні заходи безпеки, вони напряму не пов'язані з призначенням Глушениці. Є відповідні сигнали, вони були з вчорашнього дня надходили, тому сьогодні посилені заходи безпеки.
Прийняли рішення поставити Глушеницю без громадського слухання і взагалі без думки народу. Так, на останній сесії, коли виносилось рішення за Глушеницю, то громада виступила проти. Говорун Костянтин Ігорович, обласний комітет по сприянню люстрації, БМГО Бердичів наш дім.
За що платимо, та й робимо.
Ні, причому нас ніхто не б'є, нічого, ну, все нормально, можна говорити скільки завгодно. Скажіть, чого ви приїхали? Якщо адекватні Які права?
Відстоять свої права.
Хто ваші права забирає? Проти чого ви протестуєте?
Думка громади, вона не цікавить сьогодні владу, а є ті задачі, принципи, мабуть, які поставлені вищестоящим керівництвом, і вони йдуть по цьому шляху.
Президента. Ми не пишемо, ми добиваємося, ми знаємо, як писати.
Пишіть звернення, що я не відповідаю ні моральним, ніяким.
Никаким абсолютно.
Відмовляється зняти з посади пана Глушаницю.
Він ще не призначений. Він ще не призначений.
Якби тут стояли вчителі, якби тут стояли лікарі, якби тут стояли інші, ті, що стояли на Майдані, підприємці і багато інших, це зовсім інша розмова. Вибачте, я тут таких не побачив. Я побачив тих людей, які завжди стоять і кричать, і у них робочий день. Я не знаю як. У мене він в 7 ранку розпочинається, а у них у 8 ранку, вже 9, вони вже тут під стінами облдержадміністрації. Була одна вимога конкретно відкликати це, що я почув від представника Радикальної партії, відкликати свій підпис. Я не звик відмовлятися від своїх дій, я не звик, для мене це не переконання, те, що покричали ганьба.